Вінницький національний технічний університет та технологічний університет Карлсруе підписали меморандум про співпрацю. Вищий навчальний заклад Німеччини – один із відомих науково-дослідницьких центрів і є найстарішим вишем цього напрямку у Німеччині. Окрім того, він один із найпрестижніших у країні. Нині там навчається 23 тисячі студентів. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, співпраця між університетами принесе велику користь для громад. Попередньо вже визначили курс, за яким рухатимуться: ІТ, зелена економіка, ресайклінг та енергетика. Саме ці напрямки будуть затребувані у процесі повоєнного відновлення.
Я радий, що саме в день підписання побратимської угоди Вінниці з Карлсруе ми також започатковуємо співпрацю між університетами. І приємно, що з першої зустрічі одразу виникла розмова й обмін думками. Я переконаний, що співпраця науковців та студентів між двома університетами може дати позитивний результат обом сторонам.
Очільник громади наголосив, інновації, що зможуть запропонувати науковці, сприятимуть вирішенню існуючих викликів та сприятимуть європейському розвитку нашого міста.